Нам дали команду срочно, группа попала в засаду.
Максим вытащил водителя-механика раненого.
И благодаря ему у нас минимум потерь в подразделении.
Человек, который знал свое дело, человек, который уважал своих ребят, уважал подразделение. Ну и, судя по его разговору, он очень любил свою семью и свою родину любил.
Він поступив як офіцер, він віддав своє життя за вас, хлопці.
Первая встреча у меня с ним была 3 апреля 2014 года, когда по мобилизации нас призвали, привезли в подразделение. Максим на нас вышел, посмотрел. Начальник разведки его представил. Ваш командир роты, командир разведроты. Он нас глазами всех обвел, тыкнул на меня пальцем, говорит: будешь старшиной.
Он всегда мечтал, чтобы рота была в одной комплектации, потому что у нас одни были в Донецком направлении, возле аэропорта, вторые находились возле Ясиноватой, то есть, ну, как бы, и нас, пацанов, разрезали напополам, а он постепенно-постепенно все-таки собрал нас.
Это был командир. Он берег всех своих ребят. Он говорит: я не выпускаю ребят, пока они не научатся стрелять из всех видов оружия, пока не научатся практически каждый из них управлять БТРом, потому что всякие бывают ситуации.
Есть кучка, скажем, моя кучка, там, разведрота. Вот мы своей кучкой, допустим, мы знаем, что друг другу можно доверять, у меня, допустим, нештатні медики, нештатні хіміки, нештатні інженера, то, допустим, кажуть, що за що відповідає. Вот. І ми, допустим, ми же не боїмося своєю кучкою їхати.
Выходит, допустим, вот, на выезд вышел, ему говорят: отходи, а он контратакует. Ну, то есть, ну, вот как артист, он импровизировал, да. Он маршруты, которые ему прокладывали, по которым он должен был идти, он по ним не шел, он прокладывал свои маршруты. То есть у него полная импровизация была, наверное, поэтому дали позывной артист.
Навіть думки не допускала, що може щось трапитися. От, синочок, ти ж там обережний. Будь, як кожна мама. Мама, я що, дурак? У мене все під контролем. Не знаю, що сталося, ніхто не розуміє, що там сталося.
Нам дали команду срочно, группа попала в засаду прямо в районе Песок. А нам ехать было до Песок, ну, прилично. Километров 15 на броне зимой минус 12, то есть это прилично было. И мы вот так ехали, ехали. Эдик, царство ему небесное, тоже за рулем был. Мы, получается, у нас слетает трак. Ну, не трак, а гусеница. Это вот это был, наверное, уже первый такой сигнал, что не стоило было туда ехать. Поставили вроде, фух, все, поехали дальше. А тут происходит серьезная детонация, взрыв.
Первая броня нарвалась на фугас, взорвалась. Мы ехали второй машиной. Вот. Максим вытащил водителя-механика раненого, сам прыгнул на передок, начал отстреливаться. Рядом возле него разорвался снаряд.
Смотрю, Максим Сергеевич уже лежит.
Коли не відповіли на один дзвінок мій, на інший, вже така тривога посилилася. Коли на третій раз почула чужий голос. Ой. Сказав той голос: Максима нема. Він міг заховатися, якби хотів рятувати себе. Я горжуся Максимом. Він хотів зробити краще. Він відповідав за них, за кожного. Він не міг покинути нікого. Народився. Такий худенький, довгенький хлопчик. Нічого, виріс такий гарний, гарний хлопець. Не скажу, що дуже жвавий, але ж ну, така якась допитливість, хочу все знати. І в той же час ніколи не робив шкоди. Максимчик ушов в школу, впевнена в ньому була, тому що з садочка робив вже успіхи, гарно рахував, читав.
От він якось виділявся серед всіх інших своїми такими допитливими, такими світлими і дуже добрими очима. Він завжди міг утихомирити клас і завжди на нього рівнялися. От як він повернувся і сказав щось, завжди, як кажуть, він був у центрі уваги, і його слова дуже були вагомі.
Любив мислити всі ігри, всі завдання такі на мислення в нього. Дуже багато ігор теж було. Купляли.
Ну, це, мабуть, і знадобилось йому в його роботі. Ми вступили в Харківський авіаційний інститут, він пройшов успішно іспити, здав і, в принципі, вступив, але там була платна форма навчання. Звичайно, Максим не хотів нас обтяжувати, я так розумію. От. Та й, мабуть, підходить йому більше ця професія, не інженерна. Вибирали інститути. Ну, ось тільки в Одеському був факультет розвідки. Мама ж нічого не знала. Я коли не спитаю: мама, я там в частині інструктором, я готую бійців. І ми так не часто їздили, раз-два на рік. Їдемо в серпні. Максим, ми виїхали. Така пауза. От чорт. Я не звернула уваги. Коли приїхали, зустрів нас Максимчик в частині. Тільки ж так видно, так каже, не жила кімната, ну геть не жила. А на ранок телефонні дзвінки, бачу, нервується. Синок, що сталося? Та тут хлопці зато приїхали і чекають. Синок, звичайно, та ми поїдемо. Ну, хлопці ж зато приїхали, біжи до них. А потім узнала, що це ж він з ними приїхав. Дізналися вже пізніше, що він там. Але ж, мама, ні, ми в третій лінії, ми далеко від передової. Я розуміла, розвідка, яке далеко. А потім приїхав в відпустку, і в школі рота ми його зустріли як героя.
Пожми руку. А це ж листи, Толя, пожми. Листи вручи. Це ж вони малювали не тільки п'ятий клас.
Це від всіх нас, щоб Мошни знали й в Донецьку.
Дівчата, чим більше це прийом ви отработаєте, він у вас буде получатися вже автоматично. От як у мене автоматично вже получається, я його просто отработав.
І я дуже щаслива, що я знала цього хлопця, нашого національного героя, як кажуть, нашого хлопця з Мошен.
Он всегда за ребят тянул руку. Он никогда не оставлял своих ребят и не давал их в обиду кому-либо.
Он всегда за всех переживал. И благодаря ему у нас минимум потерь в подразделении.
Благодаря ему, можно сказать, вот Иван, который не приехал, он остался жив. Максим его выкинул, получается, прямо с БМП.
Я пишаюсь ним. Дуже-дуже.